Пане Андрію, скажіть, будь ласка, Росія, зараз американська розвідка заявляє про те, що Росія збирається якісь масові фальшування в Оленівці, аби сфальшувати все, що там сталося, представити якусь абсолютно іншу картину. По-перше, що вони можуть там зробити, а по-друге, чи реально ще після всього того, що вже всі побачили, обманути весь світ, на що вони розраховують?
Це справедлива інформація, вона відповідає дійсності, але, власне, від початку цієї страшної трагедії і страшного фарсу, який ми бачили з боку росіян, це і було фальшування. Від перших повідомлень про застосування і навмисний обстріл високоточною зброєю «Хаймерсами», це була спецоперація проти постачання Україні західного високоточного озброєння, це була спецоперація проти з метою дестабілізації українського суспільства, деморалізації, в тому числі і українських військовополонених. Тобто з самого початку це було фальшування. Але світ швидко викриває такі речі, і тому і ті супутникові знімки могил, які були підготовлені заздалегідь, і інформація абсолютно підтверджена про заздалегідь переміщення українських полонених захисників не в бараки, власне, а в цехи, тобто в приміщення абсолютно не підлаштовані для проживання і які ніколи не використовувались для цього. Тобто все це дуже швидко стало явним і очевидним. І, власне, те, що по сьогоднішній день Міжнародний комітет Червоного Хреста, як і будь-хто інший із незалежних представників світової спільноти, не допущений досі до Оленівки, для того, щоб на власні очі подивитись, а що ж там відбулося, для того, щоб почати незалежне розслідування. Тобто те, що сьогодні досі цього не відбулося, є найбільшим свідченням про те, що, ну, значить, напевно, є що приховувати. А те, що далі будуть фальшувати, ну так, будуть. І навіть попри рішення всі по збитому, скажімо, Боїнгу, ну, досі нам розповідають якісь інші паралельні фантастичні версії. Але е, правда і справедливість все одно переможе, і, безумовно, і розслідування по е, винним в Оленівці буде доведено до кінця, і як, так само, як і винні будуть покарані.